Доброго дня! Я сьогодні в Луцьку на заході стосовно Балтійсько-Чорноморського регіону, економічного розвитку. Тут лунало дуже багато ідей і пропозицій розвитку. Одна з них – це залучення мільйонів мігрантів до України під час війни і після війни для розбудови. І такої позиції, наприклад, притримується той же Тимофій Милованов, це ректор Київської школи економіки. З моєї точки зору, це абсолютно безглуздя. Чому? По-перше, що мігранти не будуть затримуватися в Україні, і досвід Східної Європи показує, що всі вони згодом дуже швидко мігрують до Західної Європи. По-друге, нам не потрібна та міграційна політика, яка останнім часом використовувалася в країнах Європейського Союзу. Це точно наша історія, і такої міграції нам взагалі не потрібно. І по-третє, і саме головне, майбутня економіка національна – це автоматизація всього. Фактично зменшення кількості залучення або участі людей в виробничих процесах. Це, до речі, те, що показує Китай. Да і наш власний досвід свідчує про це. Наприклад, в одному підприємстві на одній процедурі або на одному виробничому процесі до війни приймав участь п'ятдесят працівників. За три роки вони оптимізували процес, і зараз там вже двадцять. І це не завершення. Скоріш за все, буде зменшення кількості працівників в цих процесах. Ну і знову ж суцільна автоматизація. Тому для нас головне не залучати мігрантів, вони не потрібні. Для нас саме головне розбудовувати українську науку і українські технологічні процеси. За цим майбутнє. Якщо ми цього не зробимо, то жодні мігранти нам не допоможуть. Гарного дня і розбудовуємо Україну!